Доброго дня, дітки! Сьогодні ми продовжуємо працювати над відмінюванням прикметників у множині. Відкрийте свої зошити, відступіть від попередньої роботи два рядки, запишіть сьогоднішнє число третє лютого, класна робота та каліграфічний рядочок. Поставте на паузу, виконайте завдання. І, як завжди, наша постійна рубрика «Розгадай ребус» та запам'ятай словникове слово. Розгадайте ребус, яке ж слово заховалося? Ти, гриб. Дві останні букви прибираємо. Що утворилося? Тигр. Молодці. Запишіть це слово, виконайте звукобуквений аналіз та складіть з цим словом речення. А тепер перевір. Транскрипція слова тигр. Буква Т дає звук Т, приголосний твердий, глухий. Буква И дає звук И, голосний, наголошений. Тигр. Буква Г дає звук Г, приголосний, твердий, дзвінкий. Буква Р дає звук Р, приголосний, твердий, дзвінкий. У слові чотири букви, чотири звуки, один склад. Це слово не переноситься, бо має один склад. Тигр. З абзацу запиши речення. А зараз з абзацу запиши слова, встав м'який знак там, де потрібно. Увага! Такі слова. Квітці, жінці, авоські, бджілці, жменці, гусці, стеблинці, кізоньці, мисці, внученьці, нянці, колисці, сопілці. Постав на паузу, виконай завдання. А тепер перевір, які слова містять в собі м'який знак. Авоські, жменці, кізоньці, няньці та внученьці. Перевір.
Так, добре, трішечки порухалися, а зараз давайте з вами відкриємо сторінку тридцять першу. Нам треба було вивчити відмінювання прикметників у множині. Тож давайте з вами зараз розглянемо таблицю. Провідміняй словосполучення «веселі феї» та «сині капці». Звіряй свої записи із закінченнями, запропонованими в таблиці. У яких відмінках прикметників закінчення відрізняється та чому? І так, увага, дивимося уважно. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий. І так, шість відмінків, питання, прикметники, які стоять у множині, мають такі запитання. Називний – які? Основа твер... на твердий приголосний в першому ось буде в третьому стовпчику, а на м'який приголосний буде в четвертому стовпчику. Спочатку давайте провідміняємо словосполучення «веселі феї». І так, називний – які? Веселі феї. Далі. Родовий. Яких немає? Веселих фей. Давальний. Яким даємо? Веселим феям. Знахідний. Знаходимо. Яких? Веселих фей. Орудний. Пишаємося якими? Веселими феями. Місцевий. Катаємося на яких? На веселих феях. Обов'язково зверніть увагу на закінчення. І так, увага!
Так як у нас третій стовпчик – це основа на твердий приголосний, ви можете побачити з цього на прикладі закінчень. Далі наступне. Четвертий стовпчик – основа на м'який приголосний. Сині капці. І так, називний. Сині капці, закінчення і. Далі. Родовий. Зверніть увагу, якщо ось веселих у родовому відмінку закінчення було на твердий, веселих, твердий, була основа тверда, так? То е, в наступному випадку м'яка основа на м'який приголосний. Синіх капців. Немає чого. Синіх капців, м'яка. Е, на м'який приголосний, тобто м'яка основа. Синіх капців. Далі. Даємо яким? Синім капцям. Знах, знахідний. Знаходимо які? Сині капці. Наступне. Орудний. Пишаємося якими? Синіми капцями. І місцевий на яких? На синіх капцях. Зверніть увагу ще раз на закінчення. У прикметників множини основа на твердий приголосний. Подивіться уважно. Бачите, які має закінчення? Це твердий приголосний, тобто тверда основа. Веселих, веселим, веселих і так далі. А ось основа на м'який приголосний, м'яка основа. Закінчення іх, ім, і, іми і іх. Ось так. Користуйтесь, будь ласка, для подальшої роботи цією таблицею на сторінці тридцять один. А зараз, користуючись таблицею тридцять один, провідміняйте словосполучення «вечірні зірки». І так, стовпчиком запишіть, будь ласка, назви відмінків. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний і місцевий. Поставте на паузу, перепишіть. Спочатку я вам підкажу, як треба робити. Ви навчитеся, а далі самостійно. І так, увага! Називний. Питання. Які вечірні зірки? Закінчення «і». Далі. Родових. Яких немає? Вечірніх зірок. Так, закінчення «іх». Давальний. Даємо яким? Вечірнім зіркам. Закінчення «ім».
Знахідний. Знаходимо які зірки? Вечірні зірки. Закінчення і. Орудний відмінок. Якими ми пишаємося зірками? Вечірніми зірками. Закінчення іми. І останній місцевий. На яких катаємося зірках? На вечірніх зірках. Закінчення іх. А тепер подивіться уважно на закінчення. Дайте відповідь на запитання. Який приголосний? На який закінчується приголосний? Основа яка? Тверда чи м'яка? Звісно, м'яка основа, бо закінчується на приголосний м'який. Н. Кругом н, н, н і так далі. Поставили на паузу, дописали. А тепер нижче, нічого не пропускаючи, наступний стовпчик записуємо та провідміняйте словосполучення «високі гори». Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний і місцевий. Поставте на паузу, виконайте самостійно завдання. Перевір. Я зачитаю, а ти перевір у зошиті. Називний які? Високі гори. Родовий немає яких? Високих гір. Давальний. Даю яким? Високим горам. Знахідний. Знаходжу які? Високі гори. Орудний. Пишаюся якими? Високими горами. І місцевий. На яких горах сиджу? На високих горах. Визнач кругом закінчення і скажи, на який приголосний закінчується основа? На твердий чи на м'який? Правильно, на твердий приголосний. Наступне завдання. Провідміняй словосполучення «широкі моря». Знову нижче запиши усі відмінки. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий. Постав на паузу, виконай завдання.
Я зачитую, а ти перевіряй. Обов'язково визначай закінчення. Називний. Які широкі моря? Родовий. Немає яких? Широких морів. Давальний. Даємо яким? Широким морям. Знахідний. Знаходимо які широкі моря. Орудний. Пишаємося якими широкими морями. І місцевий. На яких на широких морях. Поставте, подивіться та визначте закінчення. Скажіть, на твердий приголосний закінчується основа чи на м'який? Правильно, на твердий. І останнє завдання на сторінці тридцять першій. Запишіть посередині вправа чотири. Спиши, розкриваючи дужки, визнач відмінок прикметників. Якщо ти це вже виконав, то просто перевір. І так, увага! Перше речення. Ми мандруємо високі гори, широкі моря, глибокі океани, бурхливі ріки, хвойні ліси, пшеничні поля, великі міста, затишні села. Поставте, розкриваючи дужки, прикметники разом з іменниками в правильній формі. Ми мандруємо високими горами, широкими морями, глибокими океанами, бурхливими ріками, хвойними лісами, пшеничними полями, великими містами, затишними селами. Друге речення. Ми малюємо на дерев'яні дощечки, асфальтові дороги, вологі ґрунти, кам'яні стовпи, білі аркуші. Подумай. Розкриваючи дужки, запиши через кому однорідні члени речення, прикметники. Постав на паузу, виконай завдання. І останнє, третє речення. Ми бігаємо по спортивні доріжки, футбольні поля, міські парки, сільські вулиці.
А тепер перевір та визнач над кожним прикметником відмінок. Увага! Ми мандруємо високими горами, широкими морями, глибокими океанами, бурхливими річками, хвойними лісами або річками, або ріками, пшеничними полями, великими містами, затишними селами. І так, увага! Визначаємо прикметник і надписуємо зверху олівцем відмінок. І так, перший прикметник високими. Ставимо запитання. Пишаємося якими? Мандруємо якими горами? Високими. Питання орудного відмінку. Зверни увагу, що олівцем ти надписуєш назву відмінка з великої букви. Наступне. Широкими. Якими? Орудний відмінок. Глибокими. Правильно. Якими? Орудний відмінок. І всі інші прикметники також орудного відмінка. Якими бурхливими, хвойними, пшеничними, великими, затишними. Перевірили. Постав на паузу, перевір самостійно. Наступне речення. Ми малюємо на дерев'яних дощечках, асфальтових дорогах, вологих ґрунтах, кам'яних стовпах, білих аркушах. Знаходимо прикметники, надписуємо, визначаємо відмінок. Пам'ятаємо, на дерев'яних дощечках. Що стоїть біля прикметника? Ага, прийменник на. Значить, це який відмінок? На яких? На дерев'яних. Правильно, молодці, місцевий відмінок. Зверніть увагу, що відмінок пишеться з великої букви. На дерев'яних, на асфальтових, на вологих, на кам'яних і на білих – це все місцевий відмінок. Тому що стоїть біля прикметника прийменник на. На яких? На дерев'яних, на асфальтових, на вологих, на кам'яних, на білих. Постав на паузу, перевір. Якщо в тебе не так, виправ, будь ласка. І останнє речення. Ми бігаємо по спортивних доріжках, футбольних полях, міських парках, сільських вулицях. Знайдіть прикметники, позначте відмінок. Підказка.
Угу. Біля прикметника стоїть прийменник по. А це значить, що спортивних, футбольних, міських та сільських місцевий відмінок, бо біля прикметників стоїть прийменник по. По яких? По спортивних, по футбольних, по міських і по сільських. Якщо ви виконали все правильно, намалюйте біля цієї вправи смайлик або сонечко. Сьогодні на уроці, дітки, ми повторили відмінювання прикметників у множині. Для кого дуже складно відмінювати прикметники у множині, користайтесь, будь ласка, сторінкою тридцять один та вивчіть питання до відмінків. А зараз рефлексія, вправа веселка. Виберіть, будь ласка, один із кольорів, ну, можете два, три, і покажіть, як же ви сьогодні працювали. Я не міг, не хотів це робити. Червоний колір. Помаранчевий. Я це робив, але не вдалося. Жовтий. Я це робив з допомогою. Зелений. Я це робив чи робила, хоча були помилки. Світло-зелений. Я це робив, але не відразу. Або, як ми називаємо, хакі. Синій. Я це зробив. І, і фіолетовий. Це було дуже просто. Покажіть. Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу. На все добре. Бувайте здоровими!